Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Нас кинули.
Кинули?
Кинули.
Кинули вас, да?
Кинули нас.
Ці кадри місяць тому факти зняли у Суджі. Місцеві спілкуються українською, щоправда, кажуть, то тутешня балачка.
Я не знаю, українська чи не українська. Я як умію, так і балакаю.
А це теж Курщина. Відео зняли на початку 2000-х учасники української фольклорної експедиції.
Мета дослідження була знайти українські поселення, в якому вони стані, наскільки вони пам'ятають зв'язок із Україною.
Адже все це Слобожанщина – козацький край.
Та ж сама Суджа, це було містечко Сумського полку.
А упродовж цілого 18 століття Суджа була частиною Київської губернії, і лише у 1797-му її приєднали до Курської. Керівник експедиції, фольклорист Сергій П'ятаченко, пригадує, навіть на початку 2000-х у прикордонних регіонах був чіткий поділ на українські та російські села.
Навіть якщо на території одного села зустрічаються поселення українців і росіян, ну чи по місцевому хахлів і кацапів, то вони теж якось роз'їжджаються і існують окремо. Ну, чітка етнічна ідентифікація там була.
На відміну від політичної, адже навіть україномовні, звісно ж, себе ідентифікували як росіяни. Дослідники проїхали вздовж кордону 500 кілометрів. Окрім Курщини, була ще й Білгородщина, регіон з такою ж історією. Гляньте на цю карту 1918 року. Це територія Української Народної Республіки згідно з Брест-Литовським договором, який Росія в односторонньому порядку потім анулювала. Білгород тут український. Ще один заселений етнічними українцями регіон сучасної Росії – Кубань.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту, потому что ну, <laughs> а себе считаем, мы хохлами считаем.
А себе считаєте ким?
Хохлами, да.
Хохлами.
Це уривок з фільму Валентина Сперкача «Кубанські козаки». Зйомка початку 90-х. Режисер з командою поїхали на Кубань створювати фільм про переселення у цей регіон запорожців.
Дедушка ваша звідки?
А, звідки я? З України. Українці.
Буквально з перших хвилин у мене було відчуття, що я на Україні. Тому що коли я побачив ці хати під або стріха, або під очеретом, да, воно все нагадувало мені Україну.
Кубанська Січ виникла у 18 столітті. Рішення переселити на ці території козаків ухвалила цариця Катерина II, коли знищувала непокірну Січ Запорізьку.
І козаки пішли Дубами, Дніпром, да, цими чайками, а друга частина лівим берегом волами везли розібрані церкви, бібліотеку Мгарського монастиря. І головне, це везли архів запорізького козацтва.
Чому ми русські? Ми теж козачество, типу ж таке.
Козачі, ага, перевели нас отак. Папка ще були.
Уже я за кацапа вийшла заміж, за кацапа.
Німці, козаки.
Мама там, мати мене казачка була.
Коли Російська імперія розпалася, сформувалася Кубанська Народна Республіка, і більшість її населення підтримувала ідею про приєднання до новоствореної УНР. На жаль, самостійність кубанцям втримати не вдалося. Більшовики, які прийшли на ці території, її ліквідували, хоча спершу навіть впроваджували українізацію. А згодом, як і всюди в СРСР, почали масовий терор, і люди, з якими спілкувався Валентин Сперкач, були очевидцями цих подій.
Половину станиці вислали у нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей.
На початок 33-го року 1600 українських шкіл. Стільки українських шкіл не було в Україні на 91 рік. 1991 рік. І була створена комісія по деукраїнізації. Такими жорсткими репресіями переслідували все. Ну, як виживати в такій ситуації?
Тому якщо 1926-го, згідно з переписом, українців на Кубані було понад 66%, то вже 39-го менше 5%. Частину вивезли, частина змінила дані у паспорті, боячись репресій. І якщо старші зберігали пам'ять про свою історію, то молодших радянська система виховувала вже під себе. Це добре пам'ятає дослідник Кубані Дмитро Білий. Звідти його родина і на Кубані фактично минуло дитинство.
В школах висіли, розговаривать на діалектах запрещається.
Зараз українською там говорять лише старші, а кубанських козаків російська влада перетворила на керованих ляльок. Дмитро згадує, як його мама колись упізнала нащадка одного із функціонерів радянської каральної системи.
Да це ж батько цього Івана Самсонова, вибачте, чекіст приїхав тоді в 20-ті роки, розстрілював по камишах козаків.
Але, каже історик, є ще справжні козаки на Кубані. А у репертуарі кубанського козачого хору десятки українських пісень і навіть донедавна був гімн України на власну мелодію. Ольга Читайло та Дмитро Матвієнко. Факти ICTV. Єдині новини.